Мирного неба всім! Зараз ми з вами подивимося, як складеться обстановка в Україні до кінця року. Подивлюся розу вітрів, як завжди. Можливо, можливо, в ближній час я все-таки зроблю гран-табло. Останній час мені зовсім неохота дивитися, взагалі нічого, навіть гран-табло. Ну, але так. Таро у нас чотирьох казок. Центр, північ, південь, захід, схід. Хочеться сюди положити одну карту, нехай буде. Так, загалом. Відлюдник в мене вже виходив. Відлюдник з колісницею, коли я дивилася, ну, колоду настроювала. Давайте. До кінця, скоріше, року буде зміна влади, серйозна зміна влади. Це дуже сильно непередбачувано. Україна, по суті, буде стояти по питанню вибору на розтяжці. До схід надто залежна ситуація, надто залежна ситуація від цієї ж влади.
А тут ні, це питання спокою, питання мага і світ. До кінця року, скоріше всього, буде, буде зміна влади, буде розділення, буде, буде розділення. Що там на колісниці таке? Що тут тайне закрито? Все одно жрець. Ну, те, що таємні домовленості, це одне, але справа в тому, це, скоріше всього, буде відноситися або якась доповнююча карта, яка попросилася, або питання Криму, але Крим винесений за дужки, за скобки. Це, скоріше всього, нікому взагалі не буде ясно, не буде відкрите, це буде питання на довгий час, на дуже довгий час віднесено, віднесено на далеку відстань. Розв'язання цього питання, по-моєму, його просто віддадуть. Так, тут йде все-таки відлюдник. На даний момент, як я розумію, іде до кінця цього року вирішення питання роз'єднання, роз'єднання. Наскільки його приховують, не приховують, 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 видають людям порційно, але так як ще питання, питання іде чітко все-таки розділення раз, а по-друге, питання вибору. Все-таки стоїть це питання на вибор, на виборі, і це в зв'язку з владою. А це в зв'язку з владою, і тут по відлюднику все-таки влада, тут пручається влада по відносно Сходу, обнулення, обнулення влади все-таки по відлюднику, і знову місяць, ну і знову імператор.
Тут йде давка на владу, давка на владні структури, на можливість, на можливість провести, провести свого, якогось свого імператора. Відкуда і куди? Відкуди і куди? Третя колісниця. Все-таки, е, все-таки ця давка іде з півночі. Назвемо це так. Це з Росії. Ну, я не можу цього стверджувати. Е, так що просто спитала, з якого напрямку. Напрямок іде з Росії. Е, от така позиція. Все, дякую вам і до зустрічі.